Я кажу, яка війна, у мене зйомка, типу, я ж не можу її відмінити. <laughs> Ті вибухи, це навіть було не так страшно спостерігати, як той вокзал, бо там атмосфера була дуже така моторошна. Там дівчинка щось засмутилася, вже майже плаче, і там мама їй каже, ми не плачемо, ми сильні, ми українці. І там були і діти, і собаки, і коти, і усі, хто завгодно, але була гробова тиша просто всю поїздку. Я почала якось цінувати кожен день, бо ти не розумієш, чи буде взагалі завтрашній день.
Катерина Галух, операторка та режисерка монтажу, народилася у Києві. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вимушено покинула кар'єру та власну домівку. Будувати нове життя почала в Івано-Франківську.
Ну, я жила в Києві на зйомній квартирі однокімнатній, працювала на фрілансі як оператор, режисер монтажу, тобто або самостійно знаходила клієнтів, або там через продюсерів, і ми як проєктна робота в нас була. Ну, загалом досить е, рутинне життя було, тобто це робота, там, може, на вихідних з якимись друзями побачилась, але в основному більше я от намагалася якусь кар'єру побудувати і свій, свою увагу туди спрямовувала. Ну, в цілому нормальне було життя, я не жаліюсь. Зранку я взагалі цю ніч майже не спала, ну, бо послухала промову Путіна і Зеленського, і вже, типу, були в мене погані передчуття дуже. Ну, я думала, якщо війна почнеться, то, ну, по-любому там не в Києві, вони там поки десь дійдуть, там, то я встигну ще там проекти якісь закрити. І в мене мала бути зйомка якраз зранку двадцять четвертого. То я собі лягла спати, взагалі я не чула вибухи, бо я дуже міцно спала, слава Богу. Потім прокинулася вже від дзвінків, там, від батьків, від друзів. Дзвонить тато, каже, типу, почалася війна, пакуй свої речі, їдь до нас, ну, до квартиру, на квартиру до батьків.
Теж в Києві. Просто щоб ми разом були. От, я кажу, яка війна, в мене зйомка, типу, я ж не можу її відмінити. І ну, довелося відмінити її. <laughs> От, загалом і таксі не виходило викликати. Типу, я півгодини намагалася викликати таксі і думала, не вдасться. Коли вдалося, воно коштувало близько тисячі гривень просто доїхати з Солом'янського району на Теремки. Спершу в мене навіть, ну, я там дві години поспала, я не розумію, що відбувається, у мене навіть не було усвідомлення, що почалася війна, я ще не, не врубилась. Ну, до мене не дійшло ще. А дійшло вже наступного дня, от двадцять п'ятого, тоді я вже дійсно прокинулась від вибухів за вікном. І зранку ще більш така тривога, коли ти прокидаєшся, от десь о четвертій, о п'ятій ранку і не розумієш, що відбувається, тоді я вже усвідомила, що коїться. І просто цілий день мене там нудило, я не могла їсти, просто сиділа там отак от в коридорі, і до мене доходило. Чи двадцять п'ятого, чи двадцять шостого, от якраз з тієї квартири, з якої я з'їхала, зранку читаю в новинах, що там буквально по парі хвилин від мого дому пряме влучення ракетою в будинок було це на Лобановського. І ну, я вчасно виїхала, бо я, я би точно почула цей вибух, я би просто, ну, <laughs> ну, не знаю, було би страшно. Так я хоча б ну, не чула того, чула вибухи лише не надто близько, наче як грім такий по всьому району прокочувався. Там, коли я виходила десь в магазин, в аптеку, то як гриміло щось. Ну, я приблизно тиждень побула от в Києві з батьками. Ми постелили там на спільному з сусідами коридорі там надувний матрац, там котів туди забрали в переноски. І там я спала просто на тому матрасі. А сусіди десь виїхали, то якраз місце було, в принципі, сховатись. Цей тиждень, який я в Києві була, постійно було чути вибухи десь здалеку, наче грім. От, ну, вдома, в принципі, ще так трохи чути було. Коли виходиш на вулицю, то просто звідусіль періодично щось лунає, щось гримить. Мені на вулиці навіть було трохи спокійніше серед людей знаходитись, бо вдома якось більше тривоги було, бо я навпаки нічого не чую, я не розумію, що коїться, а на вулиці якось, ну там наче люди щось спілкуються, якось Не дивлячись на те, що щось гриміло, якось спокійніше моральний стан просто ставав, то я навіть спеціально виходила там пройтись, прогулятись. Ну, перший тиждень були усюди черги, там кожен раз я виходжу, бачу черги там в банк, в аптеку, і доводилося там, ну, довго простояти, щоб щось купити. Потім я якраз живу там на виїзді з Одеської траси, ну, жила на Теремках, і був перші декілька днів такий натовп людей, от просто всі з валізами кудись там біжать, стоять там попри дорогу. Кудись всі намагалися виїхати дуже активно, я навіть дивувалася, куди ви. До війни я працювала в основному з брендами, пов'язаними з модою, там fashion, beauty індустрія. І, ну, взагалі роботи не стало. Це нікому вже не актуально, і більшість е, моделей, там, більшість людей, з якими я працювала, вони виїхали за кордон. Ну, тобто роботи не стало одразу. От навіть в мене був проєкт, який я почала робити. Це мала бути зйомка онлайн-курсів по танцям, там дванадцять уроків, великий такий проєкт. І, ну, просто це стало не потрібно. Це було, наскільки я пам'ятаю, одразу після того, як почали активно бомбити Харків. І тоді стало вже трохи страшно, що буде з Києвом, чи не пізно буде потім виїжджати з Києва. І треба це зробити, поки є можливість. Тим більше в мене родичі у Івано-Франківську запропонували можливість пожити трохи у них. І от я зібралася їхати дуже, ну, я насправді дуже не хотіла їхати. Було складно залишати батьків, моїх тварин і друзів. Тобто, ну, хотілося лишитися насправді, але вирішили, що так буде безпечніше. Я зібрала один рюкзак такий невеликий. Мене тато відвіз машиною на вокзал. І там, ну, я питала у друзів, як там обстановка, які вже виїхали, чи можна там виїхати, як це взагалі відбувається. І, ну, спершу я думала, я взагалі не сяду на потяг. Намагалася сісти у, у потяг, хоча б який їде десь на, на захід України, там, чи у Львів, чи десь, ну, щоб, може, потім Доїхати вже звідти, щоб хоча б кудись сісти, хоч в, який, в якийсь потяг. Ем, в перші два потяги в мене сісти не вийшло, там було забито, як в маршрутці, просто битком, там люди стояли. І, ну, взагалі, от, навіть порівнюючи все, що було під час війни, от ті вибухи, це навіть було не так страшно спостерігати, як той вокзал, бо там атмосфера була дуже така моторошна, як в якихось дійсно фільмах про війну. Там діти плачуть, люди розстаються, там просто такі, ну, дійсно люди прям кричали, якась паніка, там натовп був, така давка. Я бачила на пероні, чекали жінки з дітьми, і навіть, ну, вони не могли сісти на потяг, хоча вони мали перші сідати, але, ну, просто така паніка була вже, що і чоловіки е, сідали там перші, і навіть я бачила, як військові, ну, допомагали тим жінкам зайти, виганяли тих, хто дуже якось нагло хотів пройти першим. І ще було дуже холодно, я там стояла на морозі <laughs> чотири години десь просто в тому натовпі. Я дочекалась потяг, який їхав до Івано-Франківська, він був більш-менш такий вільний. Там люди сиділи десь там по три людини на полці. Ну, плацкартний вагон. І, ну, в принципі, це добре, що можна було сісти хоча б. Дуже добра була провідниця, така настрій підняла трохи. Ну, от там діти, навіть я чула, що діти говорили з батьками, і от такий момент запам'ятала, там дівчинка щось засмутилася, вже майже плаче, і там мама їй каже, ми не плачемо, ми сильні, ми українці. І я прям, <laughs> мене це так розчулило, вона так там сиділа біля пічки якоїсь, чи біля того чайника, там, де, де, де воду кипятять, коротше, сиділа на підвіконні. І там така була маленька мила дівчинка, яка там трималася, намагалась триматися. І ще мене здивувало, що ем, хоча був переповнений вагон, і там були і діти, і собаки, і коти, і усі, хто завгодно, але була гробова тиша просто всю поїздку. От всі щось замовкли. Хоча зазвичай, там, коли ти їдеш, якісь завжди крики, там хтось заважає. І сказали вимкнути телефони, нічим не світити, ну, вимкнули світло повністю, і ми їхали у темряві весь цей час. Ну, я до цього От у перший день війни я пам'ятаю, як я плакала дуже, хоча я, я рідко плачу, насправді. І в потязі просто в мене якась істерика трапилась, коли я їхала, бо я не знала, чи я побачу там знову батьків, чи я, ну, що буде з Києвом, чи я повернусь. Була, була така невизначеність повна. Це зараз вже якось спокійніше. Я розумію, що все не так погано поки. А тоді я не знала, чого очікувати. Я приїхала вночі, десь о другій ночі, напевно, і довелося на вокзалі спочатку ночувати, перечекати комендантську годину. Ну, до кінця комендантської години, і мене лише зранку забрали. Там волонтери на вокзалі допомагали, там бутерброди якісь робили, чай, каву. Мене тут зустріли моя двоюрідна сестра, її хлопець. І мене цей хлопець вписав у квартирі своєї бабусі. Ну, тобто це, по суті, людина, яку я навіть не знаю, далекі родичі. І вона старенька вже була, і насправді, ну, це і їй на користь пішло з кимось пожити, бо вона досить самотня, до неї рідко приїжджають родичі, і їй було зі мною веселіше навіть <laughs> жити, я їй допомагала трохи. Я приблизно місяць жила у бабусі, але потім стало це трохи незручно. Ну, вона дуже за мене переживала, насправді, якщо я десь гуляла там, коли вже стемніло, вона постійно дзвонила, мені питала, де я. Дуже, ну, аж забагато переживала, я думаю, трохи, трохи складно було пояснити, що я десь гуляю там з друзями, бо вона старенька. Якось вона мене сприймала не як дорослу людину, а як якусь там онучку свою. І я зняла кімнату у двохкімнатній квартирі. Зараз складно знайти у будь-якому місті, в принципі, особливо на заході України, житло. Я й не сподівалася, що в мене вийде, але якось так пощастило. Ну, перші декілька тижнів я просто собі звикала до думки, що я тут живу, якось просто досліджувала місто, там трошки навіть відпочила. Потім почала вже задумуватись, ну, треба ж якось працювати, заробляти, щось шукати треба. І так вийшло, що знайшла роботу у самому Івано-Франківську на телеканалі як оператор і монтажер. Хоча я, ну, і не сподівалася, що так вийде, бо ну, тут і так роботи нема, і так е, багато людей приїхало. Е, це теж, можливо, якась удача була, і я там опинилася в правильному місці, в правильний час.
Спершу, коли я переїхала до Івано-Франківська, я дуже за Києвом сумувала. Там перші два тижні я думала, все, я їду назад, мені все одно, що там, я не можу, я тут, ну, як чужа, начебто, це прокидаюсь в тому ліжку, не, не розумію, де я взагалі, що я тут роблю. Але з часом, ну, стала потроху якось звикати, змирилася з цією думкою, там, досліджувати місто, гуляти більше. Ще так трапилось, що мої друзі також сюди переїхали, я про це навіть не знала. Там частина людей з Києва, частина з Харкова. І стало трохи легше, бо все-таки, ну, важливо це соціалізація, спілкування і якась підтримка одне одного. Взагалі дуже дивно було для мене зміна такого стилю життя. В Києві це було зовсім інакше, в мене було досить рутинне життя. Я сиділа вдома, працювала більше із дому. Ну, в мене могла бути зйомка одна на тиждень, потім я монтувала цей матеріал. І могла навіть не гуляти, просто сидіти за комп'ютером. Там було дуже, був дуже нейтральний рівень емоційний якийсь, наче непогано, але й не добре. Ем, і не було такої можливості, як у Франківську, гуляти пішки, там, дивитись на архітектуру. Там, це в Києві треба було їхати спеціально кудись, домовлятися, там, збирати всіх друзів по усіх районах, поки усіх вийде. А тут це зовсім інакше виглядає, ти просто там зідзвонюєшся, давай підемо там на обід, на сніданок. От тут в Івано-Франківську я більше відчуваю якийсь спокій, якусь легкість. І це мене дуже здивувало, бо я би ніколи не додумалась переїжджати з Києва в якесь інше місто, бо це ж столиця, ну навіщо мені змінювати столицю там на щось. Але от так волею випадку довелося їхати, і я, ну, не пошкодувала, що саме в це місто мене доля <laughs> закинула, так би мовити. Якщо взагалі говорити про зміну цінностей під час війни, можливо, щось стало інакше, то дійсно я почала якось цінувати кожен день, бо ти не розумієш, чи буде взагалі завтрашній день, що буде завтра, через тиждень. І через це стало життя якесь більш насичене, бо ти проживаєш кожен момент. От ти дійсно цінуєш кожен день, людей навколо.
І це навіть парадоксально, що до війни я відчувала себе ніяк, якось наче просто собі жила, не, не особливо якось насолоджувалась життям, просто дні проходили повз. А тут я відчуваю кожен день просто максимально там усі моменти, які я бачу навколо. Намагаюсь насправді не, не грузитись, там, не думати про погане, наскільки це можливо, а навпаки, ще більше насолоджуватись життям, як би це там не звучало, але проживати кожен момент. Я усе життя розмовляла російською мовою взагалі. Можливо, хіба що в школі і в університеті, коли були заняття, там я розмовляла українською, але це на цьому все закінчувалось. І тут я вже другий місяць говорю виключно українською мовою. Спершу, коли я приїхала, просто саме оточення навіть сприяло до цього. І я спочатку навіть не було в мене такої мети, але потім, ну, з кожним днем війни, як відбувалися все гірші і гірші події, мені російську навіть неприємно стало якось чути. Я не засуджую нікого і вважаю, що кожен обирає сам для себе, але навіть на якомусь емоційному рівні просто захотілося абстрагуватись від того і перейти на українську, тим паче тут простіше це зробити, бо усі навколо в основному і спілкуються українською. І було спершу трохи складно, але от недавно зробила такий експеримент, трошки перейшла на пару годин, вирішила спробувати поговорити російською знову. І я зрозуміла, що я її трохи вже підзабула, я підбираю слова, вже моя мова не така, як раніше. І українською мені стало вже легше спілкуватись за ці два місяці, ніж російською. І це окремо я від цього такий кайф отримую, я якось більше відчула свою ідентичність, наче належність до України. Ну, зараз, напевно, у всіх українців основна мрія – це перемога України. І я так і намагаюся вірити в це, якось налаштовуватися в оптимістичному напрямку і робити все, що в моїх силах, щоб наблизити цю перемогу, ну, наскільки це можливо, наскільки в мене є для цього ресурс. І я бажаю усім, незважаючи на складні часи, на труднощі, все одно зберігати цю віру у життя, насолоджуватися кожним днем і обов'язково вірити в перемогу.